Привіт, друзі! Сьогодні в мене день народження. Я хочу подякувати всім за ваші чудові привітання. Всім, хто привітали мене в мережі, моїм діткам, внукам і також моїй любій доці Наді, яка сьогодні привітала мене. І хочу показати, що вона мені подарувала. Надя подарувала мені колготи, парфуми і таку класну кофточку малинову. <laughs> Так, зараз я її приміряю. Опс. Ну, як вам? Мені подобається. Дякую, доця, дякую, Надюшка.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, God bless you. Happy birthday to you.